Це акція Автомайдану та Центру протидії корупції з вимогою зняття недоторканності Сергія Клюєва, одного з перших фігурантів гучних справ з часів Януковича, формального власника Межигір'я і людина, яка зі своїм братом Андрієм Клюєвим вивела з бюджету України близько двадцяти мільярдів гривень. Сьогодні, зараз на Погоджувальній раді і далі в парламенті має прийматися це рішення. Було засідання регламентного комітету, який не прийняв рішення і дав це на розсуд голови Верховної Ради пана Гройсмана. Ну, відповідно, якщо ми вимагаємо, щоб пан Гройсман це питання підняв в парламенті, після цього депутати проголосували.
Ми домовилися, що ми викличемо на нараду Гройсмана виконувача обов'язків голови регламентного комітету Пинзеника Павла, він представляє Народний фронт, і спитаємо, що заважає комітету подати нормальне подання до Верховної Ради. Якщо ця розмова не дасть добрих результатів, ми будемо вимагати поза залежності від того, що скаже Пинзеник, щоб надання згоди на арешт Клюєва негайно голосувалося сьогодні в залі Верховної Ради.
Ну, я думаю, це хочуть бачити кожен українець серед того, що зробив Сергій Клюєв. І хоче бачити саме за ґратами цю людину. Плакат брати.